Всім добрий ранок. Улюблені затончики. Якась фігня моче на опаріка. І мені це не нравиться. Може, кукурузу надо вішать, видно окуньки. Хоча тараньку достають. Дивіться, дивіться, щось є. Контрольне слово щось. І є. Ладно, розкладемо ще вудочок. Може, тут якраз рішиться. Видно, пів мізинця дьоргає якихось.
Ніхуя там нема, блядь, він ловить рибу. Що там таке? О,
І. О, так це таранька дьоргала. Нормально. Куда ж ми без пакета з АТБ? Порядок. Чекаємо ще одну. І ще одна. Оп, не заставила себе довго ждать. Оп. На опариша бере. Тільки на дно опустив і зразу клює. Бо рибачки поки курять. Тю, йо-моє. До дна не опустив, воно уже єсть. Не наш клієнт. Так, рука, чувствую, замерзне. І треба йти по мішок для риби. Дивіться, дивіться. Оп, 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 оп. Оп. Якось дивно, може, більше опаришів треба додати. До речі, про них я їх десь загубив. Капець. Я їх розсипав. Розсипав по всьому. Це просто трындець. Так, тут покльовочка. Ех, зійшла. І дивіться, відразу, відразу покльовка.
Есть. Не крупно, но дофига. Ага. Надо расконсервировать кукурузу. Так. Ай-яй-яй. Свята кукуруза.
Зробив
Походу, надо доставать кукурузу.
і світ зробив.
Началася така от фігня.
Лишився на вийшов, він на льду лишився.
Одна за одной. Уже десяту не на камеру достаю. Походу, тільки хардкор, тільки качани. Дивіться, дивіться, стільки її там. Вона просто не дасть крупніший схватить. Або дві, або одна. Чуть крупніша. Поскольку я бачу, що достають крупнішу, я цю отпустю. Блін, блін, блін. І пошукаємо снасті. Почепив кукурузу. Лупаше, що дурне. Ну не топе. Оце вже похоже на те, що взяло. Ну не дуже. Пусто. Crystal Minnow and Ice. Nice. Видно, багато дрібноти, ждем крупняк. І дождемся. Надеюсь, уже сіло. Так и есть. Качаван. Ну, уже заборна. Ждав хвилин 5. Так, що тут у нас? Сейчас втору вудку закинемо. От і все, дві вудки закинуті. Оп-оп-оп. Ну, крупніше, ніж на опариша, ну не набагато. Надо йти по фірменну сумку Golden Catch. Повішаємо здоровий бібалет.
Оп. Поставив втору вудку, раз кукуруза. І тут крупні гачки. Це карбон Nice. Nice. Великі гачки, велика кукуруза, рідко-рідко щось смикне. Як то кажуть, ніфіга. Але нічого. Що ми отут підловимо. Життя налажується. Льот товстий. Оп. О! Оце наш клієнт. Хе-хе-хе. Точно наш. Пакет. Порядок. Тут еле-еле топе. Ополонка замерзає на глаз. О! Важко йде. Смердить, забурюється по кругу, нашли рибу. Я приїхав, усі курили. Я удачно став хоч раз в житті. Угадав. Так. Давай на дно, милая. Опа. На глазах ополонку смикає. Образується стружилово. Що у нас тут? Пусто. А так хотілося. І дивіться, молниеносно, сразу же клює, сразу же. Риби просто стіна стоїть. Але розмір не радує. Хоча, як бачите, кукуруза вирішує. Калібрує. Крупний качан не дає мілочі взяти, а на опариша доставали он. Я вже даже це не знімав, позорище, тільки опустив і єсть, тільки опустив і єсть. Але покльовки слабенькі, повинен сказати. Ну, хоч розмір кращий, ніж опаріковий. <coughs> Даже ту саму кукурузину надіну. Настільки я економний молодець. Народ під'їжджає, це хорошо, в толпі не так страшно. Шанси вижить от удара дрона більші. <laughs> Например.
Тик-тик-тик-тик. Ну тут набагато рідше ловиться, але крупніше. Давай, давай, давай. Постараємося тут щось взяти. Все-таки кукуруза більша і гачок більший. Але толку менше. Хоча по факту риба крупніша. Такі от мене мучають противоречия в голові. <laughs> Менший гачок більше риби, великий гачок мало риби. Кількість менша, але розмір більше. Пусто. Вернемося к нашим баранам. Ручки вже підмерзають. Нехорошо. Копарика в карман. Черви теж в кармані, щоб не померзли. Добре, що є все: кукуруза, опариш, черв'як. Ніколи, даже пуфіки є, ніколи не знаєш, що пригодиться. Видно, зовсім дрібна залишилась. Щас підсипем каші. Ех, і зійшла. Але каші підсипемо. Так, що це було? Поплавок заплутався. Оп. Хорошо, що дома кашу зробив. Сподіваюсь, риба голодна. Дивіться, дивіться. Ну, каша ще до дна не дошла, тут метра 4, 3,5. Судячи по мисині.
А я ж у вас, кажу, там на високопольні.
Вона тільки щас до дна доходить.
Тоді так класно було.
Непогано так піддергує. Дивіться, дивіться, оп, і пусто. Не густо.
Ну, а куда? Движочек только прямо. Ну так,
Тягає, як наче сіло, ну по факту ж дрібнота із дрібноти. Не може даже тут невеличка кукуруза висить. Даже її не може зажерти. На щуку смисла немає ставить. Щуки стоя рот открить, і тарань сама полізе туди, в дзьобика. Раніше, якщо тарань сідала, поплавок уходив під кригу, і головне було тільки успіть вудку перехватить, поки вона не втонула. <laughs>
Ну, Ваньки там ото вольєр.
Отак от. А зараз, як бачите, довба на місці.
Ну там ну нахер там перебрати туди брезентом. Ну там типу у нього дуба багато. Я понимаю. Так він же ж до Нового года то й був сам і все. Да? З Нового года не було.
GoPro, снимай видео. GoPro, снимай видео. Так, ёб твою мать. Камера уже снимает, я кричу: GoPro, снимай видео. <laughs> Ой, кришу бомбануло. Бо чувствую, що крупняк. Кукуруза кригою покрилась. Крижня зловила, блін. Щось качество її не очень. Полопанам видно на морозі. Опа. По поводу снасті, яку я використовую, мега грузило і маленький поплавочок. Ця снасть дозволяє швидко добратися до дна, коли грузик від 5 грамів вище, не треба опускати 30 секунд на велику глибину снасті. Тим більше, коли клює відразу. Гиря доставляє на дно, можна і 10 грам вішать. Але теж фігня, 6-7 хвата з головою. І швидко доставило на дно, і ми відразу ловимо.
Надо чистити. Корм.
Може, на кашу підійшло. Дивіться, дивіться, а взяти не може.
Ставило.
Так легенько приподняли.
Що вор закон? Він скільки ти?
Легенькі покльовки і в сусідів теж. Ну, достають різну. Хоча крупну видно по клюваки відразу. Ось, дивіться, і не може даже нічого зробити. Паскудство. І тут та же ситуація, блін. О, ні, трошки не та же. Тут уже давно сиділо. Єсть. Батькович попався. Батьківна сируха мілка. Ну, не така уж і мелка. Опа. От за нею ми і приїхали. Ну, не тільки за нею, тут іще її подруги тусуються. Грьобаний вітер, блін. Що у нас тут? Прямо аж інтересно дергає.
Там
І ви гляньте, не вспіла опуститися на дно, вона вже лупе і лупе, лупе і лупе. Ну, при этом, бачите, ні черта. Дивіться, відразу клювака йде, відразу. Тобто там стіна риби. Еть, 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 еть. Іди к бабушке. А, солененькая пойде. А, собака дика. Це як ополонку делаешь, надо всю кригу убирать. Бо потом за неї ще чіпляєшся. Ой, хай. Ні, оце вже похоже було на клюваку. Ну, тільки похоже. Оп, а отут точно. Все-таки крупний гачок вирішує, а не дрібний. Оце повезло. Я радий, що дожив до цієї фігні. Що у нас тут? Еть. І пусто тут. Еть, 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 еть. Ви тільки погляньте. Казалось бы. Так уже поплавок весь в кризі. Надо його глибше топити. Тоді не так обмерзать буде, ну вже сонечко пригріва. Оп.
Ех, сиділа. Вицинкував момент. І дивіться, відразу, відразу клює наступна. Щоб ви розуміли, стільки її там. Просто стіна тара. Оп. Поплавок аж набік ліг. І не просто так, одна зійшла. Хорош. Робота йде. Так, це викинемо. Побиту жизнь. Новеньку, крупненьку почепимо.
Та ні, це немає.
Все заради крупної тарані.
А в понеділок можу сам зустрітися, я тобі
І ту вудку теж треба переробити на крупняк. Хоча, швидше за все, дехто гачки крупні не взяв, виклав усі, щоб і положив мілкі.
неділю завтра.
<laughs> Дощ, сніг, грязюка, а свині вибрались в город. Куда те падло сцять полізло, чи що в клітку? На виноградик. Свинтусяки. Хто тут з вас хоче куриці? І я от такі пироги. <laughs> Крилишки. Всім смачного. Ряха, надіюсь, не трісне, але то таке. Таранічка вже вимочується. Що ж, всім пока і до зустрічі на воді.